Так, по шурикам, по шурикам, якщо брати самий-самий популярний шурик, то це може бути, а, якщо в комплекті, тоді D D F чотириста вісімдесят п'ять S F G, якщо без комплекту, тоді, в принципі, можна підібрати для різних задач. Якщо це для дому такий самий універсальний, то це буде той же самий чотириста вісімдесят п'ять D D F або D H P. До прикладу, ось такий набір а, ударний. D H P – це ударний, D D F – це безударний шурупокрут. А, В комплекті з двома трьохамперними вісімнадцятивольтовими акумуляторами, швидкісним зарядним пристроєм, а, в кейсі він буде вартувати тринадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять зі знижкою в двадцять відсотків. Доволі потужний. Чому універсальний? За рахунок своєї потужності. Він має п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту, а, чого вистачає для більшості задач, в принципі, для більшості задач. Може бути також безударний, він буде трошки дешевший. Якось, до прикладу, ось такий в наборі. Той же самий, абсолютно такий же самий шурупокрут, по потужності все те саме, окрім того, що він іде е, безударний. Вартує одинадцять тисяч вісімсот сорок чотири, знижечка може бути ще трохи більшою, може бути двадцять відсотків.